Любий друже, я благаю, природу вмій любити і ніколи, і ні за що не смій їй шкоди спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай.
Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу я мурашинку, хай повзе, і не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, і з гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, нехай б'є, в полі жито не столочу, це святе, верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблуду кішку, а як ти, давай будемо природу берегти.
Людина над природою панує, сучасні технології планує. <clears throat> Щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду. Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, і бруд і пил на землю осідає. Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом, і виникне екологічна криза. А може, катастрофи уникнем, а може, берегти природу звикнем?
Закривай кран під час чищення зубів. Поки ти вичищаєш зуби при відкритому крані, у каналізацію стікає близько 19 літрів води у день.
Не вмикай зарядні пристрої вночі. Коли ми кладемо їх заряджати на ніч, то вони споживають значно більше енергії, ніж потребують.
Викидай сміття в смітник. Звісно, багато людей зараз свідомі того, щоб не смітити на вулиці, але важливо не боятися зробити зауваження іншим.
Сортуй сміття. Якщо поруч із житлом немає розподільних сміттєвих баків, то можна відокремлювати папір і здавати на макулатуру.
Друкуй з обох боків листка. Для виготовлення паперу щороку врубується 125 мільйонів дерев. А скільки нікому не потрібних рекламних газет і листівок лежать у поштових скриньках і просто на вулицях наших міст. Використовуй екоторбинку. В супермаркетах нам упаковують все в окремі пакети, які розкладатимуться безліч років. Придбайте один екопакет із тканини, який багаторазовий у використанні.
Закривай вікна та двері, коли працює кондиціонер. Це зробить його потужніше в декілька разів та заощадить електроенергію.
Води в електрочайнику має бути не більше, ніж необхідно. На нагрівання зайвої води витрачається зайва електроенергія.
Не купуй живої ялинки. Використовуй маленьку, зроблену із соснових гілок або дідух.
Не викидай батарейки, а віддавай у спеціальні місця збору. Потрапивши в землю, батарейка здатна забруднити 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Викинувши всього дві старенькі батарейки з ліхтарика, ви зіпсуєте дві ванни, 8 відер і півтора чайника чистої води. Не пий воду із пластикових пляшок. 90% пластикових пляшок не переробляються. При можливості купляйте сік у паперовій упаковці або наливайте воду вдома і використовуйте одну пляшку декілька разів, бо ж більшість мінеральних вод зовсім не мінеральні, а столові, що нічим не відрізняється від води з-під крану.
Бери рекламну брошуру. Щоб не переводити папір, можна взяти її додому й відкласти до паперу, а потім здати на макулатуру, бо 1 кг макулатури – це 60 кг деревини.
Купуй місцеве. Коли ви купуєте продукцію, вироблену виробником, який проживає найближче, це зменшує витрати палива на транспорт продукції від виробника до магазину. Таким чином, ви підтримаєте місцевих виробників, що зараз в нашій країні дуже потрібно.
Використовуйте велосипед. Почувайтеся в хорошій фізичній формі, здоровими, енергійними, модними. Це зменшує шкідливі викиди в повітря. Використовуй керамічний або паперовий посуд. Дуже приємно сидіти в парку чи лісі на пікніку, але краще сидіти там без сміття.
Носи натуральний одяг. Синтетика – це продукт, отриманий методом хімічного синтезу, і з неї виготовляють пластмасу і тканини. Можна сказати, що синтетичний одяг такий ж шкідливий, як і пластмасові пляшки. Тим більше, що одяг, виготовлений з природних матеріалів, значно приємніший до тіла і, на відміну від синтетичних тканин, зігріває.
Жити щасливо і злагоді з природою одне й те саме.
Природа не може суперечити людині, якщо людина не суперечить її законам. Дбай, люби.
Бережи.
Оберігай. Ми хочемо жити в щасливій та мирній країні.